Ми в одному з відео у нас на каналі розповідали, в якій фазі, в якій культурі озимій краще входити в зиму для кращої перезимівлі. То можна якось так порахувати, коли ж краще посіяти, щоб була та сама фаза, яка потрібна, і що зробити, щоб була та сама фаза, яка потрібна для кращої перезимівлі.
Хороше запитання. Як замудро відповісти чи по-простому?
І так, і так.
І так, і так. Шановні друзі, класне запитання. Сьогодні по багатьом культурам вже розкодований вченими геном. Тобто, наскільки вже розкладена генетика на молекулярному рівні, хромосомному рівні, розумієте, що сьогодні є генотипи, які і кукурудза, і пшениця, які можуть давати просто шалений врожай. Пшениця, наприклад, може давати і по тридцять тонн з одного гектару. Але, розумієте, якщо по-простому, щоб по-зрозумілому, то на розвиток, ріст культури впливають різні фактори. Насамперед, це фактори, які від нас не залежать. Це погодно-кліматичний фактор. І розрахувати, наприклад, терміни сівби, враховуючи фази розвитку, можна легко. Математичним шляхом, коли посіяти, коли зібрати, через те, що оці всі фази, ну, наприклад, фази бі бі сі ейч озимої пшениці, вони настільки класно вже вивчені, розраховані, що можна сьогодні розкласти по полицям, по термінам, по годинам, коли вона взійде, яка потрібна температура, скільки потрібно вологи, скільки потрібно діб для того, щоб вона від е, того, як насінина вже буде е, висіяна в ґрунт, вона проросла, потім далі розвивалася, пройшла всі фази розвитку від проростання, кущення, далі вихід, е, ну, прапірцевий листок, колос, цвітіння і мікростадії, макростадії розвитку озимої пшениці. І потім вона дозріла. Все це легко розрахувати, але, але нами керує ще і незалежна від нас сила. Це погодно-кліматичний фактор.
Небесна канцелярія.
Небесна канцелярія, якщо по-простому. І сьогодні спрогнозувати ще ніхто не навчився, щоб от спрогнозувати на рік клімат.
Є сьогодні, є сьогодні багато кліматичних організацій в різних країнах світу, але я не зустрічав сьогодні випадки, коли вони можуть спрогнозувати настільки точно і опади, і температуру в тому чи іншому куточку земної планети. В умовах фітотрону, в умовах штучного клімату можливо зробити все. Там, де ти можеш управляти теплом, світлом, вологою, тривалістю дня. Тобто в цих умовах можна і отримати урожай, який закладений в зернівці, ну, в, в геномі. Тобто все можна проконтролювати. А в природних умовах, тобто під відкритим небом, це зробити дуже важко. Тому все-таки необхідно враховувати історію. Е, наша порада. Е, не рік, не два, не три, а десять, двадцять років. Е, дивитися і це все відмічати. Ми радимо, хто серйозно займається, займається землеробством, рослинництвом, придбати власну метеостанцію. Сьогодні є доступні не по високим цінам, і фіксувати суму ефективних, суму активних температур, мінімальна, максимальна температура, ну, відповідно, для того, щоб мати суму ефективних, активних, опади, розподіл опадів. Через те, що ми маємо знати гідротермічний коефіцієнт, коефіцієнт зволоження території, є такий коефіцієнт також. А це не просто так десь ви, ви, виїхав в поле і мірний стаканчик і переміряв, скільки випало вологи. Для цього потрібна бути метеорологічна станція у вас в господарстві. Сьогодні є інформацію, ви можете черпати із державних метеорологічних пунктів, вони є, є сьогодні, але, розумієте, вони також не можуть дати стовідсоткову правдиву інформацію е, по вашому полю. Оце відповідь, якщо так, от, ви не ображайтеся, можливо, десь там е, заумно, але правдиво. Підписуйтесь, коментуйте, напишіть в коментарях, а як ви прогнозуєте ріст і розвиток озимої пшениці інших культур, коли в себе сіяте. Це буде всім також цікаво. Не забувайте вказувати, а з якого ви регіону. На все добре. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.